Яке ваше відношення до громадського телебачення?
Громадське телебачення висвітлює проблеми там міст нашої України взагалі.
Положительно.
Я позитивно отношусь, давно нужно было такой проект сделать в городе.
Перший раз чую, чесно.
В світлі останніх подій дуже позитивно.
Позитивно, тільки позитивно.
Громадське телебачення, ясно, що я відношусь позитивно.
Позитивно.
Відношусь позитивно. Зокрема, от в нашому місті я вважаю, що потрібно таке телебачення.
Дуже позитивно, я вважаю, воно має бути в кожному районі, місті, області обов'язково.
Дуже добре.
Ну, я відношусь добре. Хочу, щоб в нашому місті було громадське телебачення.
Ну, я думаю, що це гарна ідея таке зробити.
О, дуже позитивно. Мова йде давно вже про створення цього телебачення і в Києві, і в різних регіонах.
А чи потрібно нашому місту громадське ТБ?
Ну, городу Фастову оно, по-моему, нужно как никогда.
Так, щоб дізнаватися новини міста.
Я положительно відношуся до громадського телебачення.
На кожному місці потрібно громадське телебачення, щоб воно освічувало якусь інформацію. Тому що люди, некоторые каналы дают неправдивую информацию. Поэтому по-любому надо, чтобы что-то было.
Так, я думаю, що так. Громадське телебачення взагалі потрібне кожному місту.
Кожному місту потрібно громадське телебачення.
Так, звичайно. Я тільки що це і сказав, що дуже, дуже потрібно.
Звісно, так.
Думаю, що це буде гарна, гарна ідея, і жителі міста зможуть звернутися до цього телебачення і вирішити свої проблеми через це.
Які проблеми потрібно висвітлювати на громадському телебаченні?
Ну, я думаю, что прежде всего это дороги, чистота улиц, рабочие места в городе.
А щоб для людей думали за наші дороги, за наші тротуари, за нашу ту общагу, що так стидно, як приїде хтось із посторонніх людей, щоб це саме, щоб наконець-то їх хоч фасад привели до тями.
Как и во всей стране. Дороги, политика, коррупция.
Оно должно высветливать все события, все акции, все предстоящие события.
А
Ну, мабуть, політичне життя, так як ну, особисто я майже про політичне життя свого міста майже нічого не знаю.
Насправді проблем є дуже багато, і перечислювати їх, напевно, зараз не є місце і не є час. Але мені дуже би хотілося, щоб ми могли, як велика спільнота міста, кожен дбати про те, щоб розвивати наше місто, щоб воно було якнайкраще, і кожному з нас, щоб було тут добре жити, і щоб ми кожен знайшли собі місце.
В першу чергу те, що турбує людей, те, що турбує мешканців Фастова, питання комфорту, безпеки, питання їхнього побутового життя, питання майбутнього, да, що буде в Фастові через місяць, два, через рік.
Громадське телебачення має висвітлювати проблеми, які являються актуальними.
Саме Фастов. Ну, я думаю, треба висвічити всі проблеми.
Повинні висвітлювати сесії міської ради, щоб громадяни могли знати, що наші шановні депутати вирішують на цих сесіях і для кого.
Різні, скажу чесно, комунальні, залізниця, оплата, ціни, тарифи.
Висвітлювати от ті негаразди, щоб людина мала висловити своє бажання, що вона хотіла б бачити в місті.
Ну, проблеми в городі, що відбувається, ну, в Білому домі, що там, як.
Мабуть, проблеми міста Фастова і жителів цього міста. Перш за все, куди подітись молоді, що цікавого можна зробити саме молоді в цьому місті.
Мера ми завжди обираємо якогось недолугого, який достроково уходить, якісь тимчасові у нас люди, у нас нема керівництва, от питання влади стосовно.
А що б ви хотіли побажати жителям нашого міста?
Ну, прежде всего, я хотел бы пожелать терпения и пожелать, чтобы все было хорошо, чтобы, ну, все были здоровы и счастливы.
Жити і процвітати.
Поздравить их с наступающей Пасхой. Это сегодня. Хороших праздников, здоровья, удачи. А то, в общем, чтобы был мир.
Мэра им хорошего, наконец-то.
Будьте чесні і чесні самі собою.
Мешканцям міста Фастова я би хотів побажати, щоб вони в цьому місті віднайшли себе.
Бути більш патріотичним. Патріотичним тільки в плані любити Україну, любити своє місто. І розуміти, що це не просто любов вийти там з прапором раз в рік, а це щоденна, тяжка, тяжка робота.
Гуртуватись, відчувати себе громадою насамперед, тому що кожне суспільство, вона має жити з відчуттям, що вони громада.
Взаєморозуміння, взаємоповагу, те, щоб люди стремились до єдинства, до духовності, до взаємодопомоги.
Щирості, злагоду, добробуту. Слава Україні!
Знаєте, саме ж, щоб люди були здорові, а ще, як кажуть українці, бодай на вас напала добра година, грошей повна торбина.
Мешканцям міста Фастова, ну, я б хотіла побажати веселої Пасхи.
Хочу побажати, щоб жителі, мешканці міста Фастова, вони замислились над тим, що вони є громадянами, повноцінними громадянами цього міста, і вони мають вплив на це місто.
Більше думали, кого вибирають, щоб вони вникали у ці процеси життєві, які Фастова стосуються, щоб вони не були байдужими.